Заєць та їжак. Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку. Чи гарно, чи погано, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав: поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та на свої буряки подивлюся, чи добрі виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди «мої буряки». Ну, добре. Обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятися і до капусти своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока й озвався. «Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся?» «Погуляти вийшов», – відповів їжак. «Погуляти?» – зареготав заєць. «А я думаю, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити». Ця насмішка дуже розсердила їжака, бо ноги в нього таки криві. «Ти, певно, думаєш, – каже їжак до зайця, – що ти своїми довгими лапами швидше побіжиш?» «А вже ж», – відповів заєць. «Можемо спробувати», – мовив їжак. «Ану, побиймося об заклад, побачиш, чи я тебе не пережену». «Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене?» – сміявся заєць. «Ну, про мене спробуймо, коли тобі охота». «Гаразд», – відповів заєць. «Давай руку, а тепер біжім». «Ну-ну, чого так поспішати», – відповів їжак. «Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце». Заєць не мав нічого проти, бо і йому хотілося перед тим похрумати свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки: «Жінко, збирайся швиденько, підеш зо мною в поле».
А чого мені в поле? Питає їжачиха. Знаєш, я з зайцем маємо бігти на випередки. Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав? Скрикнула їжачиха. Ти з зайцем хочеш на випередки бігати? А вже ж хочу, і ти мусиш мені допомогти. Що мала їжачиха робити? Зібралася та й пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї. Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігтиме одною борозною, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут, у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни: «А я вже тут!» Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. Ну що, біжімо? Питає заєць. Ну, раз, два. Один став в одну борозну, другий у другу. Заєць крикнув три і рушив сам, як вихор нивою. А їжак пробіг, може, з три кроки, потім притаївся у борозні і повернув назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили. Та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч: «А я вже тут!» Заєць тільки очі витріщив з дива. Йому й в голову не прийшло, що це не той їжак, бо, знаєте, їжак і їжачиха однаковісінькі на вигляд. «А як же так могло статись?» – скрикнув заєць. «Біжім ще раз назад». І, не передихнувши добре, він вихором полетів нивою, поклавши вуха на спину. Їжачиха лишилася спокійнісінько на своїм місці. А коли заєць добіг на другий кінець ниви, то там їжак йому назустріч. «А я вже тут». Розлютився заєць. Що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив? І, не тямлячи себе з досади, крикнув: «Ану ще раз біжім». «Про мене Семене, – мовив їжак, – біжім хоч 10 разів, мені байдуже». Побіг заєць, а знизу знов чує: «Я вже тут». Біжать ще раз угору, знов те саме. Так він, бідолаха, бігав, бігав, аж 73 рази, туди й назад, а їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все чує одно: «Я вже тут». А 74-й раз заєць не добіг. Саме на середині ниви впав на землю і сконав на місці.
А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли радіючи додому. І живуть, мабуть, і досі, коли не померли. Після того весь заячий рід зарікся бігати наввипередки з їжаками.